Усім привіт! Що на вас чекає сьогодні? Емоції, пристрасть і різноманіття смаків, бо ми готуємо не одну страву, а цілих три. І це м'яка ніжна печінка, ферментовані, корисні, душевні, надзвичайно хрумкі огірки та пиріжки з яскравою начинкою, які ми смажили без олії. Як добре, що для цих страв у нас є безліч органічних продуктів. Нам буде потрібна морква. Накопаємо її. Повз малини складно пройти, так і хочеться її вкинути до рота. Але на нас вже давно чекають зелені огірки. Дякуємо, що залишились з тандемом. Не забувайте про лайк, підписку і поширюйте дане відео серед своїх знайомих не лише по місцю, але й за кордоном. Бо на нашому каналі вже доступний дубляж на різних мовах. Оригінал, до речі, звучить українською. Чудово, вже зріє солодкий перець. Він нам знадобиться. Листок хрону – це прямо центробіжна сила для наших хрумких огірків. Наливаємо воду. І тепер миємо ретельно городину. Починаємо з огірків. Ми вибрали більш-менш однакові по розміру. Розрізаємо їх на 4 частини. Листя хрону ріжемо тонкими довгими смужками і кладемо до огірків. Нарізаємо кріп і кладемо у миску. Залучаємо ароматне суцвіття кропу. У нас величезний часник, тому беремо всього один зубчик. Дрібнемо його ножем і кладемо до огірків. Тепер додаємо 10 грамів солі. Гарно все перемішуємо. Беремо контейнер, ще раз перемішуємо і кладемо у тару.
Накриваємо кришкою і залишаємо у холодильнику на 5 годин. Переходимо до головної страви, до яловичої печінки. Робимо ножем надрізи. Кладемо печінку в миску і заливаємо окропом на 20 секунд. Витягуємо її. І тепер з легкістю знімаємо плівку. Спочатку печінку нарізаємо на довгі смужки, а тепер на кубики. Шматочки печінки перекладаємо у миску і продовжуємо нарізати далі. Слід пам'ятати, що печінка володіє гіркуватістю, а щоб позбутися від неї, треба знати, як правильно її приготувати. Для цього вам необхідно потримати печінку у молоці 2 години. Якраз у нас з'явився час для третьої страви. Для неї нам потрібна буде свіжа та ароматна м'ята. Просіємо 400 грамів борошна. Солимо. Додаємо 2 столові ложки соняшникової олії і 220 мл окропу. Замішуємо тісто.
Накриваємо його рушником і залишаємо на 20 хвилин. Для начинки нам потрібні зелені пера цибулі. Нарізаємо їх кільцями. Ще до страви залучимо кріп та петрушку. А тепер беремо м'яту і зриваємо листя. Беремо 5 варених яєць і давимо їх виделкою. В начинку додаємо сіль, висипаємо зелень і все гарно перемішуємо. Чудова, яскрава і різнокольорова начинка готова. Повертаємось до тіста і розтоплюємо піч. Посипаємо стіл борошном і замішуємо тісто ще раз. Ділимо його на частини і крутимо ковбаски. Надалі формуємо невеликі кулі, а тепер робимо їх пласкими. Беремо качалку і тонко-тонко розкатуємо тісто. Воно має аж просвічуватися. Притрушуємо дошку борошном, кладемо тонкий шар тіста, на нього тарілку і вирізаємо рівно по краю. Півколом кладемо красиву начинку і фіксуємо тісто по краям.
Пиріжки смажимо на гарячій сухій пательні. Тепер кутаби обсмажуємо з іншого боку. Складаємо пиріжки у корзинку і смажимо далі. Готові кутаби змащуємо вершковим маслом. Давайте спробуємо. Найкращі страви дуже прості. Це саме той варіант. Дуже просто і надзвичайно смачно. Та ще й багато начинки. Просто у захваті. Пам'ятаєте, ми копали молоду моркву. Час залучити її до страви з печінкою. Ох, і смакота на вас чекає. Нарізаємо її соломкою середнього розміру. Ставимо вок на вогонь і продовжуємо нарізати моркву. У вок наливаємо соняшникову олію і продовжуємо нарізати моркву. У пательню висипаємо помаранчеву соломку і перемішуємо. Далі нарізаємо півкільцями цибулю, висипаємо до моркви і перемішуємо. Солодкий перець також гарно звучатиме у цій страві. Розрізаємо його навпіл, прибираємо серцевину і нарізаємо кубиками. Недостиглий солодкий перець теж комфортно співіснуватиме у цій смачній страві. Овочі перемішуємо і у вок додаємо солодкий перець. Беремо помідор і нарізаємо його кубиками. Висипаємо овочі у вок І перемішуємо. Спочатку печінку витягуємо з молока, а овочевий мікс вибираємо з пательні і перекладаємо у тарілку. У вок наливаємо олію і обсмажуємо печінку. Перемішуємо. Давайте зробимо крохмальну воду. Для неї нам потрібно буде 2 столові ложки картопляного крохмалю і звичайна вода. Печінка готується дуже швидко, тому через 15 хвилин у неї додаємо овочевий мікс, гарно перемішуємо і готуємо ще 5 хвилин. За 1 хвилину до готовності солимо, додаємо чорний перець і крохмальну воду. Все, страва готова, час готуватися до вечері. Перекладаємо печінку в дерев'яну глибоку тарілку. На стіл ставимо ферментовані огірочки і поливаємо їх олією. Цікаво, чи хрумтять? Гарно хрумтять і на смак душевні. Печінку переносимо на стіл і прикрашаємо зеленою цибулею та гострим перцем. Ось тут же відчуваються емоції, пристрасть і різноманіття смаків. Така вечеря точно вас зачепить. Головна страва – печінка. Просто ідеальна. Вона м'яка, ніжна, з апетитним горіховим присмаком.
А тепер підсумуємо. Печінка у тандемі з овочевим міксом просто неперевершена. Але є момент, який варто покращити. Наступного разу збільшимо овочеву суміш вдвічі, бо вона з печінкою набуває неабиякого ніжного горіхового присмаку. Ви будете у захваті. Тож рекомендуємо повторити.
Почалося.
А на сьогодні все. До зустрічі!